Стосовно військового збору, <clears throat> наразі змін ніяких немає ні для підприємців, ні для роботодавців, все залишається без зміни. Закон не підписаний, тому нічого не робимо. Стосовно бронювання, до п'ятнадцятого листопада економічне бронювання зупинене. Тобто всі компанії, які отримали критичну інфраструктуру і почали бронювання своїх співробітників, наразі це заморожено, і працівники навіть в такому підвішеному стані, вони, ну, фактично не мають цього бронювання. Очікуємо якихось змін, очікуємо дев'ятого числа, очікуємо п'ятнадцятого числа, сподіваємось, що все, всі компанії, які отримали статус е- критичної інфраструктури, пройдуть добру перевірку і зможуть продовжити бронювання своїх співробітників.